Test your might. Test your might. Round one. Fight!
Так, ну що, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Ось ми і починаємо сезон 2025 року. Цього разу ми його розпочинаємо на водоймі Ульяники, квітень місяць 2025 року, 13 квітня. Завтра стартує турнір відкриття сезону. Команда «Mr. Carpyatnik», яка включає в себе мене як капітана команди, Івана, також хлопців з Києва, це Ігор та Максим. На жеребкування нам випав 14-й сектор. Сектор, до речі, в який я саме більше не хотів попасти, ну, на це воля Всевишнього. Тому ми відмаркерилися, поставили наш табір та з завтрашнього дня вступаємо в боротьбу, від якої і буде залежати наш результат цього турніру. Правила турніру відкриття сезону на Ульяниках – це 12 команд. Складається водойма поділена на 3 зони. В кожній зоні по 4 команди. І кожна зона, вона змагається між собою по загальній вазі та по 5 крупним рибам. Далі вже переможець зони команда вже будуть по своїм балам змагатися і займати ті місця, котрі вони заробили вже на <clears throat> п'єдесталі. Формат кормління з помбом. Дозволено кормитися з 9 ранку до 19 вечора. Починаємо в понеділок, завершення в п'ятницю вранці в 9 або в 10, точно не пам'ятаю. І подивимось. Температура води 9,5, 9,6 градусів на глибині 1,5 метра. Я думаю, в більш глибших містах вона така сама. Ось на поверхні трішки тепліше, погода стоїть на цю неділю сонячна. Вже нарешті весна бере правління в свої руки. І подивимось. Багато у воді дуже дрібної риби зараз. Всі, хто рибачив, жалкуються, що карпи 1,5, 2, 3 кілограми не дають спокою. Подивимося, у нас сама мілководна зона по водоймі. Подивимося, який буде вітер. Ну, далі буду включатися і тримати вас в курсі подій. Так що до зустрічі на клюванні.
Так, ну що, добрий вечір. Перший день змагань. Вже вечеріє. Ми закінчили годування з помбом. Попереду годування коброю. За перший день була сонячна погода, тому водичка піднялася, температура в неї піднялася на 1 градус. Якщо вчора було 9,8, то сьогодні вже 11 на 1,5-метровій глибині. Рибка потихеньку стала рухатися. Ми бачимо її виходи на міляках. Невеликої, але є. Також круги розходяться, десь дрібна риба також активнічає. Вітер дує в нашу сторону, що може нас не радувати. І гоне сюди по поверхні теплу водичку. І ми намагаємось, і нам вдалося сьогодні дістати одну залікову рибу. Це поки що за день на 12 секторів єдина риба, котру вдалося спіймати. Але все попереду є глибоководні сектори, де можуть вночі палки спрацювати і на них можуть бути важкі риби. Але і у нас також це можливо. Ми на це сподіваємося, хоч і сусіди зліва. Ми стоїмо в 14-му секторі, я нагадую. Це мілководний затон, який доволі легко відрізати. Сусіди в нас кидають далековато, кладуть туди корм і намагаються всіляко нас відрізати, навіть не кладучи туди снастки. Вони відрізають нас кормом, так як і риба йде там по глині, по глиняному дну, воно вигрівається, прогрівається і йде до нас в затон.
Ми до цього морально та фізично поки що готові. У нас попереду ще 3,5 доби. Працюємо. Все, що в наших силах, все, що по нашим знанням, ми робимо. В кормі в нас трохи коноплі. І решта це варений, різаний, дроблений бойл. На насадці спрацював розчинний бойл, тому намагаємось далі з ним працювати. <clears throat> Можливо, завтра щось десь поміняємо. По точкам ближніх точок нема, бо їх закривають плотненько. У нас середні та дальні, як на мою думку, дистанції. Завтра, можливо, ми одним удилищем підемо на сверхдальні дистанції. Подивимось, вітер боковий, вітер 6-7 метрів на секунду. Рибка, ту, котру ми спіймали, така вагома, це такий лисий карп, пузатий, на 12,5 кілограмів. Так що до зустрічі на клюванні. Ніч попереду. Сподіваємось, що ніч подарує нам залікову рибу.
Покльовка ритм задає, мої руки тріщать від напруги. Заряджений поп-ап у мене є, і то моя заслуга. Mr. Carpyatnik це карпів король, мрію спіймає за хвіст. Карпфішинг в крові, тигровий горіх, в серці моєму проріс. Mr. Carpyatnik це карпів король, мрію спіймає за хвіст. Карпфішинг в крові і тигровий горіх, в серці моєму проріс.
Вже екватор змагань, минуло 2 доби. Коротенький звіт для вас, глядачі мого каналу, з наших перших змагань на відкриття сезону на Ульяники. Значить що, працюємо ми в 14-му секторі.
в затоні, в заливі мілководному. Температура води 9,8 вночі, та коли сонечко не світить, та коли сонечко прогріває воду, під кінець дня вона підіймається до 10,8 до 11 градусів. Вітер дує в нашу сторону, це чудово, але він не ганяє теплу воду, бо її нема, вона не прогрівається хоча б до 12-13, то що вже буде для метаболізму та для поведінки риби вже суттєво в позитивну сторону впливати. Ось на сьогоднішній день нам вдається тримати перше місце в нашій зоні і, по-моєму, друге в загальній таблиці. Але ж це все дві рибки ці не здержуть, котрі ми спіймали в першу добу. І це наскільки все шатко, що цьому ніхто не радується. І ми намагаємось робити тільки, що ось був у нас схід, ми не знаємо, якої рибки, пропаровозило трішки і виплюнуло або не засіклося. Це, можливо, був той чи інший тузик. Ось 2 кілограми, 1,5. Деякі команди намагаються лопатити, як кажуть на сленгах, рибку перебирати, ставлять дрібні насадки. Але це все закінчується так, як ми і починали, і відразу все зрозуміли, що закінчується, що просто люди добу лопатять, і максимум, що там, можливо, попадається, якась риба, котра може підійти, але невелика, бо вона в цій суматосі не може навіть і підійти, і взяти ту насадку, не витримує. Ось, тому ми відійшли від цієї тактики, більше ставимо пилячий бойл, клювання відбуваються там на 45-й хвилині, година проходить. Дуже рідкі клювання. Зараз стояв у нас до цього четвертий гачок, четвертого номеру. Зараз спробуємо на шестий номер гачка та трошки довший волос. Ось, працюємо ми по тій же програмі, що я й казав. Тут у нас зерновий бойл і мій рейнджер, там він такий багатоскладовий, там багато різного виду борошна рибного, сквідового, сквідлівера, просто лівера водорозчинного. Тому що працюємо, будемо триматись, кормимо. Кормили різаним бойлом, але думаю, що це наша була помилка. Зараз цього дня знову перейшли на коноплю. Ну, не знову, ми її даємо, потрошки там даємо її. І також даємо мелений крушою бойл. Не коброю не кормимо, не розмазуємо точку. От, з сьогоднішнього дня, сьогоднішнього вже, мабуть, не будемо давати різаний бойл. Крушимо, крушимо реджімонки, та котра для бойла, там залишаються частини. Будемо робити коври такі З крушеного бойла та коноплі і насадками, ну, щоб відсікти дрібну рибу, це будуть, скоріш за все, розчинні бойли. У нас є розчинний бойл Буратіно, зерновий і той, рейнджер, але ж не той, не той, там поки що дуже погано відкликається риба взагалі по водоймі. За добу ловиться 3-4 риби на всі 12 команд. Сусіди від нас зліва ще от за 2 доби не поймали жодної рибки залікової, хоча риба йде від них. І це також показник для нас, чи вона ходить, не ходить, але в нашому затоні вона себе ніяк не проявляє. В своїй масі основній вона стоїть, ми бачимо, ще на глибокій воді. І зранку або під вечір, там коли проходи є, деякі команди по одній рибці можуть взяти. Працюємо і будемо тримати вас в курсі. До зустрічі на клюванні. Хвост хороший.
Угу. Хороший.
Так, ну що, всім привіт. Ось і закінчився турнір відкриття на Ульяниках. І команда «Mr. Carpyatnik» відкрила свій сезон. Зразу скажу, що нам не вдалося втриматися на другій сходинці турніру, на першому місці в своїй зоні. За цю ніч команда суперника взяла вагому рибку 20+, і ця рибка нас зміщає на другу сходинку в зоні і вибиває нас з загальної таблиці зовсім. Які можна зробити висновки? В цьому секторі нам, скоріш за все, залишався єдиний варіант – це методом перебору риби за допомогою маленької насадки ловити все, що ловиться. І рано чи пізно, можливо, ми б серед маленької риби, котрої тут в кількості в цьому році, яка не дає спокою на маленькі насадки, ми, може б, ще б взяли б 2-3 рибки залікові, і вони б, можливо, змінили таблицю, і ми б змогли попасти в призи. На жаль, скоріш за все, це перший виїзд і наша лінь, можливо, якась своя думка, не захотіли виходити з зону комфорту, спробуючи дрібні насадки, повитягуючи раз за разом рибу на 800 кг, 1,5-2 кг. Ми вирішили укрупнитися, робити менш нечасті заброси та орієнтуватися на крупну рибу і крупненький гачок, і крупненьку насадку 20 та 24 мм. Судячи з усього, інші команди також зробили на це акцент. Ось. І комусь повезло, комусь не повезло. Так що водойма почала просипатися, трішки риба почала більше рухатись, температура піднялась до 14 градусів. В день на воздусі температура воздуха 22, 23, 24, тому і водичка вже піднялася до 14, риба почала рухатись. Я думаю, наступний турнір Кубок ЗСУ на Ульяниках пройде більш продуктивніше, тому що, ну ось, наприклад, третє місце буде на цьому турнірі з вагою риби, піймавши одну рибу там на 10 чи на 12 кілограмів. Ну, ви самі розумієте, ми також зі своїми там 45 кілограмами, ну, залітити в таблицю це важко і трохи курйозно.
Ось тому що, залишайтеся. Попереду у нас кубок Піран'я на крутій балці топ 10-10. Сподіваємось, будемо боротися і дивіться далі. До зустрічі на клюванні. Па-па!